Доброго дня! У нас Audi Q2 e-tron, 2022 рік, 44 кВт батарея. Значить, тестуємо перехідник Chademo на GB/T від наших товаришів з Одеси. Рішення ноу-хау, такого на ринку немає. Ось він дуже маленький, розмір його цілого як iPhone. Перехідник маленький, зручний. От зараз ми тестуємо на станції EcoFactor. Заряджаємося вже хвилин 12, да, зараз подивимося точно скільки. 12 хвилин, за 12 хвилин 6,52 кВт. Це при тому, що станція тільки видає 33,5 до 34 кВт. Ну, тобто непоганий результат. Будемо тестувати далі.